Всім доброго дня, підписники. Тут у нас робота йде. А ми сьогодні знімаємо огляд на нашу коптильню. Значить, відкриваємо. Дим виходить. Значить, дивимося. Тут у нас горить три таких кучки. М-м, горять дрова. А зверху у нас є ковбаса. Зараз жар йде. О! О, наша ковбаска була. Ех, зараз отак у нас коптильня закривається. Оп. Закрили. Прийшли міряти температуру.
Можна забирати.
Вже готова. Дістаємо ковбаску тепер. Опа. Так, загалом у нас тут чотири коптильні. Раз, два, три. І ось четверта. Так, що у нас тут? Тут уже пуста коптильня. Так, дивимося, як що у нас тут. Опа. О, тут коптиться ще ковбаска. Фух. Дим так сильно. Аж очі сльозяться. Тут вже скопчено наша полядвиця, бочок. Тут ще ребра. Так, дивимося, третя коптильня. О, пуста вже. Так, ще я вам покажу. Тут виходить повітря знизу. Тут воно так всередині виглядає. Тут з двох сторін є ось такі дирки. Там повіт... Там виходить так само повітря. Уф. Ой, я зайшов всередину.
Тут ще температура тримається дуже жарко. Зараз покажу, як це виглядає з, з двох боків. О, як це виглядає. Виходить дим з коптильні. З другої сторони так само тут же ковбас, ковбасу всю витягнули. А ось тут, бачите, ще ковбаса. Тут наші дрова. Ось так. А ось тут лежать всі дрова, на яких ми коптимо. З них виходить смачна ковбаска, дуже добре коптить. Так, ще у нас є тут кролики. Їх ми теж можемо скоптити, якщо хочете на замовлення. О, тут поробили, до речі, дивіться, нові клітки поробили. Оп, зараз відкрию. Ось така от клітка. В нас чи тут знаходиться такий гарний став. Там у нас качки. Зараз я піду їм покажу. В ставу є риба, короп. І, здається, більше нічого нема. До речі, дуже багато риби в ставку. Дивіться, це, напевно, дикі качки у нас тут ходять. А ось там собі сидять качки. Відпочивають під березою. Їх ми не коптимо. Але ось так от зараз вам покажемо. Па, вони мене трошки бояться, бо вони біжать. Оп. І побігли. Такий крутий спуск. Можна впасти. Оп. Бо в нас тут йде добудова цеху. Так. Там у нас цех так само є. Тут у нас новий цех, який ми добудовуємо. Ми вже майже готові, скоро будемо тут так само працювати. Виносимо ковбасу.
Пробуй, гаряче.
Ну, гаряче. Ще у нас тут є така копчена риба. Так воно все виглядає. Наші коптілочки. В цілому непогано. Ковбаси, які ми скоптили. Ковбаса Дрогобицька. Так її сьогодні багато. Ще ковбаса московська. Точніше, київська. Така вона. Київська.
Так що робота йде. У нас є тушонки. Дуже багато тушонок. Будуть всі, всі йдуть на замовлення. Доступні до замовлення, бо ми тут пакуємо тушоночку. Так що робота йде повним ходом. Так, от такий у нас цех добудовується. Дуже велике приміщення. А тут такий ще вид з вікна у нас є. На нашу ковбасу. Отак от. Та, якихось.
Ти знімаєш чи що?
Та.
<laughs> Два слова на кінець. Миру всім.